Літо в нормі, запевняють фахівці. Сьогодні у затінку 28-33 градуси тепла. І це не аномалія, а норма для серпня. Завтра, попереджають синоптики, буде ще гарячіше. І так упродовж 10 днів. Перший дощик на Рівненщині випаде не раніше 14 серпня.
Така суха, тепла погода збережеться до 14 числа. 14 числа ми вже очікуємо маленькі опади і зниження температури з 33 градусів тепла до 23. 4, 5, 6 серпня ми очікуємо температуру повітря, яка буде коливатися від 29 до 34 градусів тепла. І буде дуже спекотно, це вже ми очікуємо температуру повітря 7-9 числа, коли температура повітря сягатиме плюс 35-37 градусів.
Ночі також порадують рівнян своєю теплотою.
Ночі в нас також будуть теплі, <laughs> теплі ночі будуть. Це в середньому температура вночі коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла. Ну, це дуже тепла ніч.
Спекотна погода – додатковий клопіт для лікарів. Кажуть, найбільше потерпають люди похилого віку, гіпертоніки, люди із захворюваннями серця, судин і щитовидної залози. Тому радять ховатися від сонця у прохолодних приміщеннях, особливо у проміжку від 11 до 17 години. Та й здоровим людям не варто у цей час без потреби перебувати на сонці.
Лікарі рекомендують таким здоровим навіть людям, да, бути в затінку, також не виходити в спеку на вулицю, пити можна багато. Головне, ну, алкоголь не потрібен і він навіть є небезпечний. Воду, компоти, мінеральну воду і навіть негазовану краще воду пити, будь ласка, тому що організм втрачає воду і це треба поповнювати.
Спекотну погоду на собі відчули і рівняни. Рятуються по-різному, але про воду усі пам'ятають.
Як я рятуюся, оділа шляпу, пішла і вдома сижу, і все, більше нікуди нічого. Впливає, дуже впливає, тому що вже мені, слава Богу, 70 з лишнім. От, і голова, і все. І затачуюся, от йду і затачуюсь, падаю.
Чесно кажучи, не боюся спеки, тому <laughs> більше п'ємо рідини і все. Переважно, якби теж більше рідини вживати і не перебувати там на відкритому сонячних проміннях там близько години.
Ну, зазвичай холодною водою. Тіньок не допомагає.
Лікарі звертаються до рівнян, аби у таку спеку пам'ятали про першу невідкладну допомогу, особливо людям похилого віку.
Якщо появилось головокружіння, слабість, значить треба що взяти вологу шматочку, так, з холодною водою бажано, прикласти до лоба, до щік, до шиї, щоб зняти ту спеку, яка Накопилася на тілі. От, і вже тоді, як трошки стане легше людині, то вже тоді, щоб вона потихеньку собі звернулася до лікаря.
Особливо небезпечним є відпочинок поблизу водойм, кажуть лікарі, адже люди відпочивають, купаються, почуваються добре, але сонце робить свою справу.
Піде людина в воду, а голова, сонце припікає, і від цього можуть бути сонячні удари. Кажуть, у нас поступають такі, до речі, кажуть, що я ж не був на сонці, я був весь час у воді. Але ж голова то пеклась на сонці, і від цього можуть бути сонячні удари. Так що не рекомендується.
Температурні перепади не повинні перевищувати 5 градусів. Нині медики мають найбільше пацієнтів з пневмоніями та запаленнями. Їх рівняни підхоплюють у приміщеннях та автомобілях з кондиціонерами. Тож рекомендують берегтися і не поспішати охолоджуватися. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.